Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанія Saab здійснила перші в історії випробувальні польоти винищувача Gripen E з інтегрованою системою штучного інтелекту. Інноваційна технологія була протестована в рамках проєкту Beyond, що реалізується у співпраці з німецькою оборонною технологічною компанією Helsing. У межах цього проєкту на винищувач встановили бойовий ШАІ-помічник під назвою «Центаур», розроблений фахівцями Helsing. Мета – підвищити ефективність бойових дій, особливо в умовах складного повітряного бою поза межами прямої видимості. Випробування проходили з 28 травня по 3 червня 2025 року у повітряному просторі Швеції. Вони включали серію польотів, у яких Gripen E під управлінням штучного інтелекту змагався з пілотованим літаком Gripen D у змодельованих повітряних боях. Центаур контролював польотні маневри та подавав команди пілоту щодо оптимального часу для відкриття вогню. У одному з випробувальних вильотів система діяла повністю автономно. ШАІ самостійно відстежував цілі за допомогою бортових сенсорів і здійснював маневри, не потребуючи прямого втручання людини. Команда проєкту змінювала умови бою, варіювала дистанцію, швидкість, кут атаки, а також навмисно відключала деякі канали керування, щоб оцінити стійкість ШАІ системи до непередбачуваних ситуацій. При цьому випробування відбувалися у звичайному цивільному повітряному просторі, що свідчить про високу безпечність і надійність розробки. За словами Антуана Бордеса, віце-президента з питань ШАІ у Helsing, Центаур опанував бойове середовище на рівні, еквівалентному 50 рокам досвіду пілота всього за кілька годин. Загалом система пройшла понад 500 тисяч годин симульованих польотів. Під час тренувань ШАІ розробив нові нестандартні тактики ведення повітряного бою, що підвищують шанси на успішне перехоплення цілей навіть у складних умовах. Цікаво, що програмне забезпечення Центауру було безпосередньо інтегроване у стандартну авіоніку Gripen E без додаткових зовнішніх модулів. Це дозволило миттєво тестувати нові функції в реальному часі без втручання в критично важливі системи управління літаком. Випробування демонструють потенціал швидкої адаптації сучасного винищувача до змін у бойовому середовищі без необхідності розробки нових платформ. Зараз Saab ставить перед собою мету впровадження ШАІ у вже наявні літаки, що відкриває новий етап розвитку тактичної авіації. Нагадаємо, що минулого року Україна повідомляла про переговори з європейськими союзниками щодо можливого отримання винищувачів Gripen та Єврофайтер Тайфун. У разі позитивного результату досвід Saab із інтеграції ШАІ може стати важливим компонентом для майбутніх технологічних оновлень і українського флоту бойових літаків. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.